Мочарі. Кажеш, мочарі, тут уже не до сміху, бо мочарі – то не просто болото, то земля, яка має свій настрій, свої правила і свій характер. Мочарі завжди були межею між селом і лісом, між світлом і темрявою, між тим, що видно, і тим, що краще не чіпати. Ходили туди по журавлину, по воду для худоби, але завжди з повагою. Болото – то не земля, то гостина на воді. Кажуть, у мочарях живуть не русалки, ні, русалки то річкові, а тут мешкають тіні туманів, що облизують поверхню води й ховаються, коли сонце підіймається. Старі розповідали, що як загубиш у мочарях якусь дрібничку, то вона пропаде назавжди. Не тому, що тоне, а тому, що мочаринка забере собі на іграшку. А все ж, хоч які вони дивні, ці мочарі, село завжди знало їхню користь. Тут росли трави, які лікують, тут знаходили рязку для гусей, тут ховалися качки, що вилупилися вперше. І хоч кожен боявся зайти глибше, ніж треба, кожен знав, без мочарів село не було б селом. Мочарі – давнє слов'янське слово, походить від мокрий, мочити. Так говорили на Поліссі, Волині, Київщині, Поділлі, скрізь, де земля любила воду більше, ніж людину. Мочарі – то земля, яка пам'ятає воду довше, ніж ми пам'ятаємо страх. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.